Так, бажаю здоров'ячка. Придбав такий апарат чотириста тридцять вісім по оглядах. Досить серйозна штучка з всієї серії. Є нюанс, яким хочу поділитися. Посадкове місце дев'ять з половиною, навіть в рідних десять. Так, завдяки, дякуючи Анатолію Совайло, він прислав мені такий ось для тестировки подарунок і для роботи. Показую. Люфт ясний, да? DeWalt. Люфт, зрозуміло, да? DeWalt. Люфт. Рішення дуже просте, ніяких токарських робіт і так далі. Знайома штучка. Лазерна указка. По магазинах всякої гадості. Беремо отакенький, самий примітивний гроверок. Цяцька. Насадочка. Чуть-чуть легесенько прошліфовуємо. Беремо. Не надо, ні токарних станків, нічого. Отакий ножик з зубчиками. Відрізаємо. Ну, тут два міліметра, два з половиною. Все одягається. Все. Ставимо диск. Диск ставиться чудово. Тобто тут, тут люфтів знизу немає. Прижимна шайбочка. Моменту. Звучить бомбезно. Люфта немає, вібрацій нема. Користуємось.